Маск може залишити Україну без Старлінка. Найбагатша людина світу і радник американського президента Ілон Маск із критикою накинувся на Зеленського. Вчора у нього з'явився допис про те, що в Україні немає свободи слова, а Зеленський не хоче проводити вибори. Також він із насмішкою відреагував на результати опитування про те, що у Зеленського п'ятдесят сім відсотків підтримки, мовляв, тепер йому точно не страшно проводити вибори. Але найстрашніше ось у чому. Українські активісти попереджають, що Маск може відімкнути Старлінк для українських військових, і це буде нищівний удар для нашої оборони. Трамп іще сильніше образився на Зеленського. Нова порція докорів від американського президента. Він написав, цитую, «Зеленський має швидко ворушитися, інакше може залишитися без країни». А ще Трамп дується, бо Україна відмовилася підписувати угоду про рідкісноземельні метали. Каже, Зеленський спав, коли до Києва приїхав міністр фінансів США, щоб обговорити цю угоду, але поїхав назад до Штатів ні з чим. Європа в паніці і в шоці від проросійської риторики Трампа, мовляв, Україна почала війну. На захист українського президента став німецький канцлер Шольц. Він каже, цитую, «неправильно і небезпечно заперечувати легітимність Зеленського». Також французький лідер Макрон дев'ятнадцятого лютого зібрав екстрений саміт за участю лідерів Є С та Канади і каже, що Франція готова взяти на себе повну відповідальність за мир і безпеку в Європі. І поки США та Європа сваряться через Україну, десь там в Кремлі тихо зловтішається Путін. Наступного тижня британський прем'єр Кір Стармер летить до Трампа і буде представляти йому європейський мирний план. Мова йде про тридцять тисяч європейських військових, яких хочуть відправити до України. І ось британське видання «Телеграф» стверджує, що ці військові будуть розміщуватися у Полтаві, в Кривому Розі і Дніпрі. Подивимося, що з цього вийде.